Зверніть вашу увагу, як тут в Канаді перед хатами немає ніякої загорожі, ніяких заборів. Люди не люблять це, люди люблять відкритість. І Канада є країна відкрита і дуже знана за те, що тут дуже мало криміналу. Звісно, колись було. І канадці дуже такі відкриті до світу і не переживають дуже так, щоб загороджуватись, закриватися. І більше віддають перевагу таким, знаєте, більш відкритим подвір'ям спереду хати. А отже, ззаду хати, так, ззаду хати вже є повноцінні загорожі, паркани, і це більше зроблено для того, щоб просто ділити між сусідами всю площу. Дуже холодно сьогодні, друзі, тут в Канаді приблизно десь мінус сімнадцять градусів зараз морозу, тому не дуже легко знімати відеоролики, але надзвичайно, надзвичайно цікаво їх дивитись. Тому залишайте вподобайку, пишіть вашу думку на цю всю ситуацію і підписуйтесь на канал, якщо ви щиро підтримуєте україномовний контент. Офіційна статистика вже є відома про дуже страшні ситуацію, про страшні цифри показала. Дуже багато канадців померло. Померло, і сьогодні я хочу про це розповісти. Чому? Чому в Канаді, в такій країні, так багато людей померло, фактично чекаючи і так і не дочекавши візиту до лікаря. Чому так справді є? Нас в Україні з медициною, як сказати, якщо ви хочете йти просто в загальну безкоштовну медицину, то там треба буде, на жаль, на жаль, підплатити, щось підкинути. І часто ви будете лежати на пружинних різних таких е, ліжках, і часто дуже так некомфортно в кімнаті може бути по шість осіб, навіть деколи і туалет не дуже такий перфектний та хороший. І це справді дуже сильно вдаряє по багатьох людях, особливо по ментальному стану. І дуже прикро, що в Україні не всі мають достатньо грошей, щоб скористатись приватною медициною, яка в рази вища, в рази краща, але також не ідеальна. І Україна займає не дуже високі позиції в світі по медицині. Деякі рейтинги показують тридцять восьме місце, деякі взагалі сорок восьме місце. А Канада завжди попадає і попадала, і на даний момент попадає в топ десять. І в Україні мало хто говорить про таку статистику, особливо враховуючи, що зараз ще війна, багато людей гине, помирає. І ця статистика в Україні навіть нікому і дуже так не цікава, і ніхто не буде за нею дивитися і перевіряти повноцінно. Ну тут в Канаді за цим дивляться. Хоча ця статистика, яку ви бачите зараз на екрані, що майже двадцять чотири тисячі людей померло, так і не дочекавшися своєї операції чи повноцінної такої, знаєте, якоїсь перевірки. Це дуже прикро. Це прикро, що люди мусять чекати довго в різних е, кімнатах, особливо якщо ви їдете в небезпечний такий відділ, emergency, наприклад, надзвичайний відділ. Якщо у вас щось стається, ламається рука, чи вам щось погано, і ваш сімейний лікар не може вас прийняти, або у вас його абсолютно немає, вам дуже часто в Канаді треба буде почекати вісім годин до дванадцяти годин. І якщо у вас дуже поганий такий ситуація, наприклад, якщо ви почуваєтесь дуже добре, і у вас, наприклад, тільки дуже така мінімальна якась травма, то вам можуть ще й вас постійно навіть можуть залишати позаду, і ви будете не, по, чи не попадати навіть до лікаря, і хтось, хто буде приходити перед вами, в потребі лікаря більше, ніж ви, його будуть перед вами запускати, брати, і таким чином ваша черга буде ще далі і далі відсторонюватись. І це велика проблема в Канаді. Ця проблема не була такою великою років п'ятнадцять тому назад, як я приїхав. Приблизно очікування були від одних, від одної до трьох годин, що навіть тоді було досить так довго, і відчуття було таке довге, знаєте, якесь неприємне. А тепер ці вісім, дванадцять, тринадцять годин дійсно дуже складно, ментально важко, коли ви хворі, ви сидите в цих кімнатах, кімнатах, залах очікування, дивитесь на цих всіх людей, які приходять хворими. Це не може просто не вдаряти по вас теж ментально і не говорити вам багато, що з вами відбувається. І в Канаді зараз проблема, що Канада дуже багато людей пустила за останні п'ятнадцять-десять років. Ну така велика кількість іммігрантів приїхала. Якось е, країна не була готова до такої кількості людей. Медична система просто-напросто дуже сильно перевантажена. Недостатньо лікарень будувалося, недостатньо лікарів виходило, отримували вищу освіту. Багато лікарів покинуло Канаду в Сполучені Штати Америки. В Сполучених Штатах Америки більше оплачується, оплачується лікарям. Багато медсестер не, не, не хоче працювати. Недостатньо, розумієте, оплачувана робота, важка робота. Медсестри мусять працювати багато змін, часто самі виснажуються. Лікар, наприклад, буває таке, що два лікарі є на цілий надзвичайний відділ, і вони між один з одним міняються. І уявіть собі, як той лікар, як йому важко, як йому складно, як йому фізично важко в той момент працювати над, всіх, над всіма пацієнтами. І він мусить, він мусить, тому що це його робота, і він мусить допомагати людям в той момент, бо він на це підписався, на це вивчився. І велика пошана і вдячність таким людям. Але ця проблема, вона зараз дуже серйозно циркулює. Фактично тут, в Канаді, щоб ви розуміли, якщо, наприклад, у вас якась проблема, не дай Бог, така собі не надзвичайна ще, наприклад, якщо у вас нема раку, але потрібно просвітитися, може зайняти таке від двох місяців до трьох місяців. А дуже часто це може, ви можете в чергу, в список попадати і чекати на свою чергу сім місяців. Якщо щось станеться і ви пропустите свою чергу, не дай Бог, то не то, що вас перепишуть зразу, ви знову стаєте на нову чергу. Уявіть просто собі. І дуже часто в Канаді це стається, що люди, які хворі на рак, в них немає дуже багато часу. І це не то, що хтось їх за ними не дивиться. Просто проблема в тому, що вони навіть не дочекаються до своїх різних отаких операцій. І коли ви здорові, коли ви не хворієте, ви дуже часто це не вникають, люди не бачать це.
і не дивляться в цю систему. Ну коли, на жаль, щось з вами стається, ви попадаєте туди, і це стає частиною вас, частиною вашого всесвіту, ваших проблем. Ви бачите, наскільки це все, на жаль, на даний момент потребує підтримки, покращень. І багато зараз в уряді це є проблема, крутиться і пробують щось зробити, пробують будувати більше лікарень, пробують кращі умови для медсестер, пробують більше залучати лікарів, цінувати лікарів. Бо бачать, що лікарі просто-напросто самі не витримують і думають, навіщо працювати за менше грошей в такій перевантаженій системі, якщо можна за більше грошей працювати, наприклад, повноцінно, допустимо, в Сполучених Штатах Америки в менш перевантаженій системі. І, звісно, це <laughs> нормальна думка людей. Люди шукають, де краще, де більше опцій. І таким чином Канада втрачає кваліфікованих спеціалістів. І тепер додайте ще до того всього, що відбувається в самій країні з сімейними лікарями, що до сімейного лікаря дуже важко потрапити. Багато пенсіонерів, які зараз, подивіться, перепрошую, який сніг, важко навіть йти. Багато пенсіонерів, які колись мали сімейних лікарів, наприклад, з їхнього віку, вони пішли на пенсію, і ці пенсіонери залишилися без сімейного лікаря на старості, коли їм потрібно ліки виписати, коли їм потрібно ходити пере, перевірятися, щось запитати. І вони не мають куди попасти, тому що система перевантажена. І чим, от, скажіть мені, як можна було до такого дійти? Це дуже прикро, що зараз таке відбувається. Я не хочу навіть говорити про те, що тут якась, знаєте, така конкретна катастрофа чи біда. Але от ці цифри перед вами, це офіційні цифри. І говориться, що деякі провінції навіть не показали свої цифри, скільки людей відбулося в них і за те, що вони не, не отримали свої черги. І цікаво просто про те сказати, що в такій ситуації потрібно діяти вже. Потрібно залучати, потрібно піднімати зарплати, потрібно створювати умови. Тому що країна не може функціонувати, якщо медична система не працює правильно.